Привіт! В ефірі Дайджест новин. Вихованці гуртка «Промедіа» вже традиційно розповідають головні новини юності Буковини. У ритмах 21 століття саме під такою назвою відбувся обласний конкурс сучасного танцю. Ми мали можливість поспілкуватися з учасниками конкурсу. Що ж цікавого вони розповіли? Дивіться далі. Рухаємося у ритмах 21 століття разом із учасниками обласного конкурсу сучасного танцю.
ЮНІСТЬ БУКОВИНИ завітали Best of the Best, щоб зійтися у танцювальному батлі та перемогти.
Конкурс, який вже 22 роки дарує нам нестримні емоції, знайомить з новими креативними колективами та добряче заряджає. В цьому зовсім скоро ви вже самі переконаєтесь.
Ми вже готові поспілкуватися з учасниками та дізнатися більше. Привіт, представтесь, будь ласка.
Я Ангеліна Стефанюк.
Можете сказати, як називається ваш гурт?
Наш гурт називається «Форвард», а наша назва танцю називається «Дерево життя».
А що символізують ваші костюми?
Наші костюми – це як шматочки дерева, зелений колір, це зелений колір природи. Ми символізуємо, і ми по кусочку так збираємося в одне велике дерево, як сім'ю, як життя.
Ми з Чернівецького району, село Драчинці.
А можете розказати щось про свій образ?
Ну, пісня йде про Карпати, і це йде більше як в українському стилі. Стилізоване Таня у нас іде як центр, тому вона в червоному. Ми більше як підтанцовка для неї.
Поєднання сучасного танцю з народним танцем. І тут і в нас про Карпати, в нас три різних пісні в поєднанні йдуть.
Да, реміксом. І хотілося б подякувати нашому хореографу Марині Євгенівні.
Ми її дуже сильно любимо.
Да, ми вас дуже любимо.
І дуже вдячні. Дякую.
Наш танець дуже сучасний. Ми танцюємо брейк-данс. Наш колектив дуже, дуже добре танцює, тому я дуже впевнений, що вони займуть якесь наше місце.
Ми Батерфлай із Зозулі виступали. Центр позашкільної освіти Новоселицької міської ради.
А звідки ви?
Ми приїхали з міста Новоселиці.
Угу. А що символізують ваші костюми?
Вони символізують самих зозуль, що вони вільні і легкі.
Привітики! Представтесь, будь ласка.
Ми колектив Топ Данс.
Що символізує ваш танець?
Наш танець символізує народні традиції, вільність народу. Сьогодні ми участвували в цьому заході як гості. Нас запросили, ми дуже за це вдячні.
Ми в тому році перемогли, тому нас цього року запросили нашого хореографа як члена журі, а нас як представників нашого колективу.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Галина Андріївна Кушнір. Я керівник танцювального колективу при Клішковецькій громаді опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від конкурсу?
Ну, конкурс – це завжди море вражень, емоцій та позитивних моментів. На конкурсі завжди цікаво, цікаві конкуренти, цікаво побачити новий рівень. В цьому році мені випала честь бути журі на даному конкурсі, так як кожного року ми приймали участь в цьому конкурсі, здобували хороші місця, перемоги. Свій час ще я приймала участь на цьому конкурсі, підкорювала цю сцену. А зараз вже танцюють мої діти, а вже я оцінюю учасників. Цікаво, багато діток, дітки молодці, в такий важкий час працюють, вдосконалюються, при звуках сирен, при звуках тривог не залишають улюбленої справи, розвивають культурний фронт.
Ми з Сокирянського району Paints of Life.
А що символізує ваші стрічки на руках?
Україну, тому що ми в чорному, тому що зараз дуже тяжкий час. А стрічки – це Україна, що ми її підіймаємо.
Як ви відчуваєте ну, себе на сцені?
Чесно кажучи, на сцені я відчуваю себе більш живою, ніж просто в повсякденному житті, тому що сцена — це як мій другий дім. Я себе почуваю дуже впевнено на сцені, я впевнена, що всі дівчата теж. Тому сцену потрібно розривати, знаєте. Карнавал, не ламайте підлогу. Ми здобули перше місце у середній категорії. І ми дуже, дуже раді. Це просто не описується словами, це чисто емоції, дух і це не описується словами.
Минулого тижня відбулася ще одна дуже важлива подія, частиною якої стали наші талановиті вихованці. Вони виступали на урочистому закритті першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Кожен номер собою щось несе. Мрія. Вони не зламають нашу мрію. Ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, за що ми боремося. Теперішній номер «Ода незламних». В кожному слові потужний меседж. В кожному слові ми єдині.
Продовжуємо наш випуск і далі про історію в кіномистецтві. Так, за участю вихованців гуртків «Промедіа» та «Парусток» відбувся перегляд і обговорення фільму «Крути 1918» до Дня пам'яті героїв Крут. Як це було, детальніше у наступному відео.
Щоб навчитися військової справи. Один із визнати Українську Народну Республіку, але лише
Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі, як герої.
вбивають. Андрія переслідують червоні, та він таки дістається силу війну, тож він закликає Україну. Муравйов наказує розстріляти студентів. Григорій починає співати гімн, і його почин підхоплюють інші.
І коли ти переглядаєш такі відео, і коли бачиш такі події, і це відбувається з твоїми предками і твоїми земляками, і це ранить душу.
Крутить в руці каблучку, маючи намір запропонувати Софії вийти за нього заміж. Після розпаду Російської імперії в українців з'явилася можливість повернути свою незалежність.
Це всі новини на сьогодні. В студії працювала Анастасія Кобус. До зустрічі в ефірі.